І так, доброго дня. Сьогодні у нас на огляді новинка цього року, я б навіть сказав цього літа. Хоч до літа ще й, якщо так дивитися, далеченько, але все-таки. Хрустім житнім борошном. Зі смаком буженини та французької гірчиці. З'явилося воно буквально нещодавно в різноманітних дрібних кіосках, у великих магазинах на кшталт А Т Б, Варусу, Сільпо я такого не бачив. Це доволі таки цікаво. Упаковка трошечки пом'ята, тож брав я його в якомусь кіоску, ну, да ладно. Захрумти з друзями на ходу на перерві. Та хіба ж це їжа? Ладно, що по складу? А склад наступний. Крупа манна, пшениця, угу. Борошно пшеничне, олія соняшникова, ріпакова, борошно житнє, солод житній, приправа смак буженини та французької гірчиці, яка складається з солі кухонної, глутаматіку, гуналіт, гуані... гуанілату натрію, інозинат натрію, цукор, гірчиця, ароматизатор, барвник, екстракт паприки, висівки пшениці, цукор, може містити незначну кількість молока. Цікаво. Упаковка мені подобається. А ну-мо, от таке воно на вигляд. Доволі апетитненьке. Реально житній хлібчик. Дійсно пахне гірчицею і буженинкою. Хочу відмітити приємний смак житнього хлібу. До якості сухариків у мене немає претензій. Е, смак дійсно як гірчиця і буженина. Звичайно, все це імітація, але доволі якісна. Тому мені сподобалася дана продукція, і я її однозначно рекомендую.